Прикарпаття попрощалося з 7-м регіональним театральним фестивалем «Прем'єри сезону». В рамках свята свої найсвіжіші постановки впродовж тижня представили 8 театрів Західної України. До фестивального журі, окрім визнаних митців, увійшли критики та справжні зірки не лише вітчизняного театру, але й кіно. Незмінним очільником судейства виступив народний артист України львів'янин Федір Стригун. Він відзначив характерну тенденцію – більшість цьогорічних прем'єр – це спроба наблизити елітарне мистецтво театру до шоу.
Як писав <laughs> Карпенко Карий, нині в публічності понизився смак до старого літературного репертуару. Всі хочуть весело жити, всі хочуть веселого, всі хочуть голих жінок. А на такому веселому ґрунті виростає цинізм до прекрасного і витравляє все святешне з людської душі.
Цьогоріч 11 номінацій для відзначення кращих виявилось недостатньо. Окрім класичних відзнак за режисуру чи виконання ролі, кілька спеціальних особисто присудив голова журі. Каже, що найбільше його потішила молодь. Не залишилась осторонь також актриса театру і кіно Ірма Вітовська, яка нагородила наймолодших учасників фестивальних вистав. Зірка телеекрану солідарна з досвідченими служителями Мельпомени. Кращої вистави за івано-франківську «Солодку Дарусю» вона ще не бачила.
Мої всі уподобання віддані «Солодкій Дарусі», тому що це для мене шедевральна вистава. Я бачила рік назад здачу, я бачила за рік, як вистава виросла. І вона, я боюсь, щоб вона не розвалилась, щоб вона не занеслась, щоб вона залишилася такою атмосферою.
Вистава малої сцени «Солодка Даруся», поставлена за одноіменним романом популярної письменниці Марії Матіос, стала абсолютним фаворитом фестивалю. Вона виборола перемогу аж у 5 основних номінаціях, а також більшість додаткових призів. Ну а завершили прем'єри сезону 2009 у позаконкурсній програмі кияни з постановкою Кшиштофа Зануссі «Маленькі подружні злочини».